Хочу з вами трішки побалакати. А знаєте, на яку тему? А на тему, що я постійно вам кажу, що сир потрібно варити з любов'ю, з гарним настроєм. І дуже важливо дотримуватися рецептури. Не дарма, розумієте, в усіх рецептах даються якісь температурні значення, даються якісь часові значення. Це все не просто так. Багато хто знає, що багато, дуже багато, так міркують, що що там варити той сир? Було б молоко, навіть дитина зможе. Я раніше сперечалася з такими людьми, зараз не сперечаюся. Раз так людина міркує, значить нам просто не одним шляхом дорога йде. А сперечатися без толку, тому що нічого нікому не доведеш. От. А вам хочу зараз наглядно показати, як порушення цієї рецептури, цих всіх даних може зіграти злий жарт з вами. І навіть з досвідченими сироварами. І як ото розказують, та не потрібно вам не рецепт, не закваска. Молоко візьміть, фермент мейто влийте і буде вам щастя. Не буде вам щастя. <laughs> Значить, <clears throat> дивіться. Почну з того, що перед вами дві головки сулугуні. Я не планувала робити два кирпичика сулугуні. Вже коли я різала заготовку, я вирішила для себе, що я зроблю одну головку ось цю сулугуні, так як замовляли, а іншу пустю на палочки. Я вже сьогодні говорила, і ви, хто дивиться уважно, повинні пам'ятати, що я додавала 5 літрів свіжого молока, так? І вирішила перестрахуватися. І залишила молоко з закваскою не на годину, а трішки більше, щоб підстрахувати оте свіже молоко. Але то я так вирішила. Звідки ж мені було знати, що доля вирішить сьогодні все за мене?
Пройшли ті 15 чи 20 хвилин, які я відміряла собі для себе. Як зателефонували, яйця приїхали покупці. Поки я пішла, їх обслужила, продала ті яйця, повернулась в хату, знову вимила руки і так далі, і тому подібне. А час іде, розумієте? Час іде. Далі. Далі влила фермент, тут все йшло за планом. Годину відстояло воно, порізала на стовпчики, 5 хвилин постояло. Порізала горизонтально, знову 5 хвилин постояло. Підігріла трошки сироватку, помішавши його легесенько. Все, залишила на годину, кожні 5 хвилин помішувала, начебто все йде, чи на 2 години. Я через, що сказала годину, бо через годину я перевернула. Наче й все йшло за планом. 2 години промайнуло, я перевіряю на плавкість, плавиться ідеально, прям до тонесенької нитки тягнеться. Все добре, начебто. Я ставлю чайник, ой, не чайник, господи, ставлю каструлю, чайником я вже перевірила, ставлю каструлю на огонь, гріти сироватку. Починаю різати заготовку, і мені стає зле. Стає зле, я не змогла, не мала змоги далі продовжити працювати. Мені потрібно було, я навіть не пам'ятаю, скільки там времени, часу пройшло, може хвилин 15, може більше, не знаю. Ну, коротше кажучи, цей час був, як то кажуть, російською упущений, згаяний, да? От. Мені легше стало, я повернулася сюди, порізала, розрізала навпіл заготовку, так як я ж її вже вирішила, порізала першу половину, відправила в друшляк, порізала приблизно рівно, і так як у мене замовляли головку кілограмову, я зараз приблизно відважую, щоб, ну, мати на виході те, що я хочу, те, що мені потрібно. Я зважила, коли різала, було кіло 200 з хвостиком, здається. Це ось стосується цієї форми.
Закинула в сироватку, все було гарно, витягла, вимісила, все ідеально міситься, тянеться, згортала, згортала, згорнула, поклала у форму, начебто все добре. Тут у мене починає розриватися телефон. І так настойчиво, і так настирно. Не могла я не відповісти, відповісти потрібно було. Посипалися на Вайбер повідомлення. Одні я написала, що вибачте, але я, ну, голосовим, вибачте, кажу, я не можу зараз вам приділити час, пізніше. Інша писала, писала пісюльки, я їй кажу, мені ніколи, вона далі пише. Ну, коротше кажучи, знову якийсь час був згаяний. Добралася я до другої половини заготовки. Чого ти? Добралася я до другої половини заготовки, порізала її, закинула в друшляк, вона нагрілася в сироватці. Почала вимішувати і, розумієте, ну, я бачу і на ощуп відчуваю, і бачу очима, що, ну, не таке воно, як потрібно бути. Ну, не таке. Все, воно вже почало перекисати, розумієте? Ну, тобто, час. Час уже пішов працювати не на нашу користь. От. Ну що, робити паличку ніяку, я не, ну, вирішила, що це абсурд. От. І трішки поскладала його, як сулугуні, з нього почала обільно виділятися вже жир, ну, тому що нарушені всі технологічні процеси. Поскладала його трішки, щоб слоями слоїстость була. Взяла швиденько форму, вкинула у форму і вирішила, що ця головка хай не, ну, буде формою тримається. Я її просолю і залишу просто собі. І от вам різниця. Зараз уже вони охолонули, я буду відправляти їх в розсіл. І він, до речі, теж вже тут. Он він стоїть. І от вам різниця. Перед тим, як відправити в розсіл, да, мені потрібно їх зважити. Важу. Нагадую, сирна заготовка була 2400 з чимось там. Я розділила по кіло 200 з хвостиком на той випадок, щоб у мене головки вийшли там в районі кіло 100. Кіло, кіло 100, ну тобто, як вийде.
І ось важу я оцю головку, і вона важить кіло 139. А важу ось цю головку, і вона важить 822. Тобто вона не тільки зрительно ж менше, естественно, вона іще менше й в вазі, тому що з неї вже почали втрачатися жир, білок, ну, коротше, всі оті складові, розумієте? І от вам одна каструля молока була, да? Один і той же згусток, одна і та ж заготовка, але цим сиром я зайнялася раніше, потім знову, хоча він і цей, ну, виходить як, що не потрібно було скільки перетримувати, да? Якби я відразу закинула, ну відразу це важко вимішувати, розумієте, гаряче. 70 градусів сироватка, воно дійсно в руки пече. І от вам і різниця. Час упущено, згаяно, і вже сир не сир. Тобто паличку з нього не зробиш уже, вона, ну, вона то тянеться, ну вона не так якось тянеться. Я не знаю, як вам це пояснити, але це потрібно його переробити цілу купу, розумієте, щоб ви вже бачили, як зрительно українською зорово, ну це абсурдне якесь слово. Щоб ви бачили зрительно, да, яка вона, як вона тягнеться, і щоб ви на помацки, на ощуп вже також відчували. Я тільки почала вимішувати, я відразу зрозуміла, що ні, уже не те пальто. Абсолютно. Він уже почав перекисати, в ньому стало з'являтися. Ось це я вимішувала, тут не було ніякої такої нетворожистості, нічого. А оце почала вимішувати, цей був ідеальний, гладенький, блискучий. А це вже почала вимішувати. І я бачу, що воно вроді вимісилося, нема ні грудочок, нічого. Ну, таке от як дрібнесенька творожистость є. Він і тягнувся, він і я ж кажу, що ну не так, як треба, не так, розумієте? От я бачу, що не так. Викидати я його, звісно, не викину, ми його залишимо собі, піде кудись чи на бутерброди, чи так, ну. Ну, факт остається фактом, що от вам згаяний час, дана рецептура, сказано, час потримали, внесли фермент, час витримали на водяну баню на 2 години.
Дістали, перевірили, якщо плавиться, відразу плавимо. А не зле стало, повітрячком подихала, вмилася, ще там щось. От вам і вивод. От вам і доказ. Ви знаєте, що я завжди всегда розказую і показую вам те, що є насправді. Вийшов у мене сир, я вам кажу, що він вийшов. Не вийшов сир у мене, я вам скажу, що він не вийшов, що я щось напортачила. Сьогодні, як це сказати, вийшов, не вийшов, я навіть не знаю, двояко. 50 на 50. Перша половина вийшла, друга половина, вп'ять же ж таки, вийшла наполовину, да? Чия в цьому провина? Ну, напевно, що моя. Можливо, якби я отам не залишила перетримати, перестрахуватися, якби я внесла відразу фермент, то вийшло б, що і коли по яйця приїхали, фермент був уже б внесений, і ну, я б і той час не втратила. І тоді, можливо, тим би станом, тим часом, тими хвилинами перекрилася б ця ситуація, коли мені стало зле і мені прийшлось вийти з кухні. Розумієте? Можливо, так би було, а можливо і ні. Можливо, я ж кажу, що хто зна. Якби не стало зле, якби відразу поплавила, було б обидві головки, або була б головка і палички. А так буде головка і нам головка, да, Мікі? Да, скажи. Я сир люблю, да, скажи. Всі вже знають, що Мікі любить сир. Так що, дівчата і хлопці, показую, розповідаю, як є. І в кожного можуть бути промахи, і в кожного можуть бути невдачі, і в кожного можуть бути отакі ситуації. І не поймеш, кого винити, і начебто і ти не при чому, бо тобі стало зле, що ти мог в цій ситуації зробити, да? Але, мов, я ж кажу, що, можливо, якби я зранку не змінювала ситуацію, тим би б часом перекрилася б ця ситуація. Хто зна. Ну, це у всіх може бути таке. І головне на цьому не відчаюватися і не опускати руки. Розумієте? І все буде добре.
Раз зварите, два зварите, три не получиться, потім 4-5 получиться, розумієте? З досвідом майже в 10 років, 8 точно. З досвідом у 8 років в мене до сих пір бувають якісь <laughs> кумедні ситуації, я можу так сказати. Ось так. Тому ще раз кажу вам, хто там сперечається, не вірить мені, я показую це і аргументую. А ви, якщо бажаєте зі мною спорити, я приймаю тільки аргументи, докази. Словесний ваш понос мені до одного місця. Да, саме так. Ви доведіть, ви на прикладі покажіть, ви заведіть свій канал, ви начніть знімати, ви начніть варити. На камеру, ось так. А не красиві картинки там десь мені виставлять і щось писати. Ще й не своїм текстом, а зідраним з інтернету. Тому ось так, майте на увазі, що рецептура і технологія виробництва грає велику роль. Всього найкращого. Варіть з любов'ю і не опускайте руки, навіть якщо у вас щось не вийшло. На наступний раз обов'язково вийде.